Довкола, яке дійсно і приносить радість окові людини. Також інколи святих вподобляють і зорям, які на небі. Ті люди, які хоча б трошки знайомі з астрономією, підтвердять правоту тієї думки і тих слів, що не завжди та зоря, яка здається більшою оку людини, є такою насправді більшою за іншу зорю. Вона може бути і меншою, але так ми її сприймаємо. Так от, не можна сказати, що є святі більші, менші, що є святі, які відповідають за певний сектор роботи на небі, духовної роботи, і тільки лише в цих випадках, тих чи інших, ми можемо молитися їм. Ну, скажімо, Іоанну Предтечі, коли болить голова, мученику Антипі, якщо болить зуб, святій мучениці Феклі, якщо болить шия і так далі. Безумовно, спеціалізації у святих спеціалізації на небі немає, але за переданням нашої церкви є що? Якщо святий займався чимось на землі, скажімо, був лікарем, то йому більш близько те, що є лікарською справою. Якщо людина, живучи на землі, була землеробом, то, безумовно, землеробська справа їй дуже близька. Хоча, знову ж таки, не може бути такого буквального підходу до того, що хто ким був, той тим більше і займається на небі. Ні. Наша свята преподобна Параскева Сербська – монахиня, але в Сербії вона вважається покровителькою сім'ї, покровителькою материнства, покровителькою продовження роду людського. І умовно лише тільки ми можемо говорити про те, що якщо святий чи свята чимось займалися на землі, то особливої благодаті їм Господь дає і на небі духовному, де вони вже душами своїми предстоять перед Його престолом. Це є таке, що у святих є особлива благодать допомагати в тих чи інших потребах. Тому то ми і молимося святим в різних потребах, але ніколи не треба зводити цю благодать, яку їм дає Господь, до рівня певної такої людської спеціалізації. І, безумовно, Людмила Чешська нами вшановується не просто як княгиня чеського народу, як княгиня, яка прийняла християнство разом зі своїм чоловіком, а вшановується як та людина, яка зберегла свою вірність Церкві Христовій, вірність Христу.
І от дозвольте побажати сьогодні, в день пам'яті святої мучениці Людмили Чеської, всім тезоіменинницям бути вірними завжди Христу, обирати завжди Христове, бути вірними нашій Матері Святій Церкві. І коли справи церкви ми обираємо як основу нашого життя, то всі інші земні справи, і сімейні, і суспільні, і бізнесові, до цього докладуться, і буде Господь промислом своїм нам по-особливому допомагати і підтримувати нас у цих справах уже, власне кажучи, суто земних. Якщо небесне ми візьмемо за основу, то все земне до небесного докладеться. Боже візьмемо як фундамент нашого життя. Ми на цьому фундаменті обов'язково набудуємо все по-справжньому хороше, корисне, людське. Завтра ми вшановуємо пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. Зазвичай завжди цього дня, в день пам'яті святих мучениць, ми відправляємо в нашому храмі богослужіння. Я думаю, що і завтрашній день буде не винятковим, якщо тільки не трапиться так, що мені як благочинному потрібно буде виїжджати в одну з парафій нашого Мишівського благочиння, щоб можна було там бути на Божественній літургії. Якщо не потрібно буде мені нікуди виїжджати, не буде такої нагальної потреби, то завтра обов'язково в нашому храмі ми відправимо ранню службу, а потім поздоровимо всіх тезоіменинниць і нашу матушку Софію Панасовну, і всіх наших тезоіменитих сестер. Раніше завжди на це свято до нас приходили три сестрички – Віра, Надія і Любов. Ну, вже їх немає на цьому світі, вони вже живуть у вічності, бабусеньки такі до нас приходили на початку 2000-х років, жили тут у Лишні. Ну що ж, їм Царство Небесне, як і всім тим тезоіменитим сьогоднішнього дня, завтрашнього дня, то вже у вічності, а ми ж будемо жити повнотою цього земного життя, яке нам дано по ласки з Божого промислу. Сьогодні ми вже згадували слова Олексія Мічова, московського праведника, який говорив: «Будьте сонечками для всіх». Він намагався ніколи не відкидати жодної людини, яку до нього приводив Господь. А починав своє служіння він з того, що був спочатку в розпачі. Він служив в Москві, в храмі, який знаходиться відносно неподалік від центру, це все було ще в кінці 19 століття, а люди в храм не приходили. Інтелігенція шукала себе в різних вченнях, в нігілізмі, це коли відкидається все і вся, і зводиться якась нова філософська ідеологічна доктрина існування людей у світі, або ж шукали в синематографі, в кіно, яке тоді тільки починало свою дію, в газетах, в інших різних засобах масової інформації того часу, щось таке, що могло б їм дати якусь повноту життя, але повноти життя без Бога бути не може.
Життя як існування може бути, але життя в повноті і в радості, і в цілісності може бути тільки тоді, коли людина Боже обирає і живе в Бозі і з Богом. І оцей батюшка вже був в такому розпачі, що, думає, а що ж робити? Я служу службу, а людей в храмі немає, люди не приходять. І, як говорить передання, він вирішив у отця Іоанна Кронштадтського попитати, що ж робити, батька, на якийсь прихід інший треба йти служити, де, може, люди будуть ходити. А старець Іоанн Кронштадтський йому сказав: а ти служи служби в храмі, служи постійно, служи щодня. А як же, кому я буду служити, якщо людей немає, відповів священик отець Олексій. Та от Богу служи, за людей молись, за народ Божий, який потребує твоєї молитви, да не приходять же, а ти молись за них. І от кілька років він молився кожний день, звершуючи літургію майже в порожньому храмі. Приходив, коли і церковнослужителів не було, і сам читав канони, сам розпалював кадило, сам відправляв утренню службу в храмі. І через кілька років люди пішли до нього. Відчули, що там є джерельце в храмі, джерельце благодаті Божої, води живительної Духа Святого. І стільки людей до нього пішло, що навіть почали батюшку засуджувати, що він приймає всіх, і п'яниць, і блудниць, і розбещених людей, і тих, хто від віри відходив в свій час. А батько сказав, а для кого Христос приходив на землю? Для грішників, а не для тих людей, які вважали себе праведниками. І йшли, йшли до нього люди, і став він старцем, будучи сімейною людиною в непростий час початку ХХ століття, в непростий час, коли суспільство намагалося зруйнувати позитивні духовні основи життя. І йшли до батюшки, і ніхто не відходив від нього невтішним. Було таке, що його засуджували інколи ті ж люди, які в храм приходили, казали, що, от, мовляв, батюшка невчасно службу починає ввечері і зранку. А чому? Бо до батюшки прийшла жіночка, вся в сльозах ввечері. Батюшка, допоможіть, що мені робити? Син помер. І батюшка їй приділяє час, втішає її. Було таке, що зранку він обходив тих людей, які потребують духовного лікування, святого причастя. Було й так, що він спілкувався зі своїми співбратами-священниками і наставляв їх на шлях істинного служіння Господу Богу і Святій Церкві. І от донині громада отця Олексія Мічова продовжує жити в храмі, в Клініках в Москві живе його громада, вона зберігає відкритість, вона зберігає відвертість таку, гостинність зберігає. Його син став священномучеником, отець Сергій Мічов. І Господь дав мені грішнику бути в храмі в Москві, де перебувають мощі святого Праведного Олексія Вічова, московського старця. Отже, дай Боже, щоб ми, ніколи не впадаючи у відчай, завжди обираючи все Боже, служили і Господу, і нашій Матері Святій Церкві. Тоді і на все земне Господь буде нам давати сили і укріплення. А так, на жаль, у нас дуже багато іде сил на гріх, і на гріх сил вистачає. І сил, і часу, і можливостей, а на покаяння, на Божу справу уже сил немає. Буває таке, що є сили подивитися телевізор, чи щось там подивитися в інтернет, чи ще там щось десь почитати, чи десь явно згрішити, на це сили є. А вже щоб помолитися, і голова болить, і спину ломить, і тиск, як колись сказав отець Павел Груздєв, у кого давление, у кого еще чего, а ты помолись не в количестве молитв, прочитанных молитв, но в глубине сердечного воздыхания. Так часто нагадував праведник нашого часу отець Павел Груздєв. От дай Боже, щоб ми не втрачали молитву, а якщо втратили, дай нам, Боже, її знову придбати. І дай Боже, щоб ми дорожили і молитвою, і таїнствами церкви, і можливістю жити в Бозі і з Богом, і нашою Матір'ю Святою Церквою Христовою. Дякуємо всім за молитовне постояння перед Богом. Завтра, якщо я нікуди не буду від'їжджати, ми зранку відправимо ранню святу Божественну літургію десь о